Гуманітарна допомога у вигляді партії цефтріаксону надійшла від благодійного фонду «Здорові». Об'єм вантажу – 20 тисяч флаконів. За словами головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Олега Штогрина, ця організація вже вдруге надає підтримку медичній галузі нашої громади.
Минулий раз вони нам надали теж медикаменти, досить хорошу партію. Там був метронідазол, цей саме цефтріаксон, L-тироксин там був, ви знаєте, це препарат для щитовидної залози, левоміцетин, антибіотик, теж ще один.
20 тисяч флаконів цефтріаксону повинно вистачити медзакладам Шосткинської громади на 2 роки, зазначає Олег Теофілович. Тим більше, що термін придатності препарату дозволяє зберігати властивості антибіотику протягом цього часу.
Тому, якщо все буде нормально, наша лікарня і наші хворі 2 роки можуть не шукати в аптеках цефтріаксон.
За словами головного лікаря, цефтріаксон – це ходовий медикамент, який використовується при багатьох захворюваннях. Він є антибіотиком другого покоління, тобто призначається на початку лікування.
Ми ніколи не призначаємо одразу сильні якісь антибіотики, там четвертого чи п'ятого покоління, починається з другого, з третього, а тоді поступово.
В світлі того, що з 1 серпня усі антибіотики продаються лише за рецептом, в стаціонарі, згідно відповідної програми Міністерства охорони здоров'я, також буде врегульована робота щодо порядку призначення цих препаратів.
І в стаціонарах, не тільки амбулаторно, щоб лікарі виробити єдиний алгоритм призначення антибіотиків, що починати треба з такого антибіотика, паралельно призначити визначення чутливості для антибіотика. Баклабораторія наша це робить, щоб посів зробити, тоді покаже, яка в людини інфекція, чи чутливий він до того антибіотика, чи ні. Тоді, якщо чутливий, продовжувати лікування, ні, тоді призначати антибіотик другого покоління, ні, третього покоління.
Олег Штогрин підкреслює, такий підхід до лікування дозволить зменшити навантаження антибіотикотерапією на хворого і більш раціонально використовувати препарат.
Це дасть позитивний результат, але це теж робота не одного дня. Це не означає, що хтось когось буде обмежувати, як в поліклініці, якщо людині показаний антибіотик, лікар завжди випише рецепт. Так само і в стаціонарі. Якщо показаний антибіотик, лікар завжди призначить той чи інший антибіотик, але вже трошки в нас міняється підход до цієї справи.
Щодо цефтріаксону, то використовується він при багатьох інфекціях середньої важкості, а відтак буде розподілений між всіма відділеннями Центральної районної лікарні.